Спецпредставник Трампа Стів Віткофф приїде до Москви на переговори з Путіним. Про це повідомляли Сі Ен Бі Сі. До цього Буданов, Умєров і Арахамія спілкувалися з Віткоффом, Кушнером, іншими американськими посадовцями. Віткофф розповідав, що Путін хоче укласти мирну угоду з Україною. двадцятипунктний мирний план готовий більш ніж на дев'яносто відсотків. Котре акцентував на цьому увагу Віткофф. Проте, дійсно, ми не розуміємо і не знаємо, що за кулісами відбувається, але питання, яке одразу виникає, чи не підемо ми по сотому колу, адже знову одне й те саме. Яка за рахунком ця поїздка Віткоффа до Москви і цих переговорів з Путіним вже важко пригадати. Ви знаєте, ми наче в... загнані в глухий кут і ходимо, ходимо по колу. Ось ситуація, яка зараз вбачається.
Ну, президент вчора чітко сказав, ніякого глухого кута він не бачить. Це однозначно було заявлено президентом в чаті Офісу президента України, коли він відповідав на запитання. Процес рухається, угоди підписуються. Я, з огляду на ті коментарі, які є і від американської сторони, і від української, чітко можу сказати, це мої, знову ж таки, на жаль, відчуття, тому що ми не посвячені в деталі, нас ніхто не посвячує в деталі переговорів. Можу чітко сказати про те, що ніхто не збирається виходити з переговорного процесу. Ні росіяни, ні американці, ні Україна, навіть Європа хоче бути в цьому переговорному процесі, але Європа, на жаль, вона стала просто, ну, одним із учасників другорядних цього переговорного процесу. Вони так і не змогли стати повністю суб'єктними. В певний момент вони дійсно, як на мене, зайняли непогану позицію. Це що стосується скандалу із замороженими російськими активами після появи мирної ініціативи Віткоффа і Дмитрієва. Правильно, Дмитрієва Ушакова, переданої через Трампа в Україну. І тоді таке складалося враження, що вони ось-ось вже суб'єктними будуть. А зараз ми дійсно, пані Олю, я з вами погоджуюся, стоїмо перед такою оцінкою, ну, ситуації, коли, ну, видається, що все, да, знову по колу. Втім, крок за кроком питання рухається до саме замороження війни. Чому? Тому що давайте звернемо увагу на те, що робить Трамп у зовнішній політиці. Його заяви, які піддаються справедливій критиці в Україні, переважній, переважно емоційній критиці, тому що об'єктивного аналізу, на жаль, дуже мало в Європі, а це переважно політиканство, тому що Європа, ще раз наголошу, вона другорядну роль виконує в цьому процесі, і вони замість того, щоб бути суб'єктними, тепер ходять і випрошують у Трампа, випрошують у Трампа з протягнутою рукою гарантії безпеки для себе. Ну, вибачте, мати стільки ресурсу, народу, грошей, армії і так далі, і випрошувати гарантії безпеки в США, це виглядає смішно. Ну, Україна, яка має понад тридцять мільйонів населення, не найбагатша в Європі, самостійно, фактично, може чинити спротив, як раніше говорили, другій армії світу, а європейці, члени НАТО, і бояться цього. Ну, це я так бачу на сьогоднішній день.
Тому якраз і через це ще гальмується переговорний процес, це треба розуміти. Але він в будь-якому випадку рухається. Те, що Віткофф, Кушнер менше, і Трамп говорить про те, що в Кремлі хочуть підписати угоду, ну так, вони хочуть, але на своїх умовах. Зеленський все ж таки вирішив полетіти до Давосу. Історія з відмовою фактично бути присутнім на форумі, ну вона, як на мене, виглядає доволі дивно. Тому що ми скільки завгодно можемо говорити про непоступливість Росії і так далі, тому подібне, але не участь нас безпосередньо у цьому зібранні на рівні президентів, ну, це рішення було не зовсім правильним. Сьогодні ми виявилися перед, ну, дуже непростим вибором і продемонстрували свою вимушену прихильність до Трампа, тому що він сказав: я зустрічаюся з Зеленським, де Зеленський, чому його тут немає? Зеленський мусив летіти. Це означає, що все ж таки Трамп, він готовий далі дотискувати Україну, Росію до завершення війни. Чи це дійсно, як говорить Віткофф та Кушнер за підсумками вчорашньої зустрічі з Умєровим, свідчить про те, що угода, наприклад, про процвітання, там, про гарантії безпеки, вона фактично майже готова. І чи дійсно зараз заява Путіна, яка пролунала вчора ввечері, про те, що вони навіть готові використати російські заморожені активи для відновлення територій, є фактором наближення до якоїсь угоди? Чи це, як ви писали, нове коло переговорів, нічого не буде? Тому що дуже багато цікавих моментів з'явилось, пане Вадиме.
Дивіться, я дуже хотів би помилятися, але це, з моєї точки зору, буде нове коло, тому що Путін не готовий зараз до якогось реального фінішного ривка. Путін буде зараз вигадувати нові історії, чому не можна е- завершити цю війну, і буде розказувати про те, що у всьому винна Україна, бо Україна не хоче, щоб десять мільйонів умовних українців проголосували на території Російської Федерації. Я не знаю, що він скаже, я просто говорю те, що він до цього моменту озвучив. Це може бути будь-що, от реально будь-що. Е, дивіться, на столі залишаються всі ті ж карти, які були е, дванадцять місяців тому е, під час першої зустрічі в Овальному кабінеті, ну одинадцять місяців точніше тому. Е, точно так само, як вони були в Анкоріджі, точно так само, як вони були і після Анкоріджа. Е, на столі лежить питання територій, е, на столі лежить питання е, зняття санкцій з Російської Федерації, і е, на столі лежить повернення Росії до великої геополітики. <clears throat> Плюс Російська Федерація останнім часом вже чітко проартикулювала, що вона, це, це питання лежало на столі, але воно лежало під сукном, зараз вони виклали його на сукно. Це питання зміни української влади.
Тобто Лавров минулого тижня зробив просто, ну, вперше настільки відкрито, настільки чітко він заявив про те, що е, потрібно змінювати українську владу. Е, оце чотири питання, які лежали, лежать і е, вони в тому чи іншому форматі будуть лежати е, на столі. Власне кажучи, те, про що говорилося останні там кілька місяців, про двадцять вісім спочатку пунктів Віткоффа, Дмитрієва, потім про двадцять пунктів, е, ну тепер уже Кушнера, Віткоффа і Умєрова, називаємо це так. Вони, в принципі, залишаються незмінними і вони будуть лишатися незмінними найближчим часом. Путін на сьогоднішній момент не готовий ні до яких радикальних змін, і він буде вигадувати будь-які речі для того, щоб потягнути час. Чи готовий зараз Трамп сказати про те, що я стукаю кулаком і я там передаю томагавки Україні? Ні, він не готовий до цього. Інших важелів впливу на Російську Федерацію на сьогоднішній момент у Трампа, з моєї точки зору, немає. Тому я думаю, що станом на зараз ми перейдемо в ще одне коло переговорів. Очевидно, все ж таки нам продемонструють, що ми підпишемо якусь угоду з, по типу п'ятої статті НАТО, ну щось подібне ми, очевидно, все ж таки підпишемо. Це буде величезний прорив, це справді буде величезний плюс для нас. Але, я повторюся, ключові питання території і санкцій, вони залишаться на столі. Без вирішення цих питань я не вірю в будь-яке завершення війни в більш-менш зрозумілій перспективі і за нинішньої конфігурації. Крім всього іншого, ми повинні також розуміти, що на сьогоднішній день в тому чи в чи іншому вигляді продовження цієї війни, воно вигідне Сполученим Штатам Америки. Тому що зараз уже чітко зрозуміло про те, що стратегія Сполучених Штатів Америки, а стратегія їхня полягає перш за все в протистоянні з Китаєм, і ми повинні через цю призму дивитись на все, що робить або не робить Сполучені Штати Америки, попри всю, скажімо так, малопрогнозованість Трампа, вона зводиться до <clears throat> того, що потрібно вийти на переговори із Китаєм з посиленими позиціями. Я нагадаю всім, що рік тому, в минулому році, точніше, Сполучені Штати Америки і Китай підписали пакт про ненапад на один рік, а Китай підняв ставки тим, що сказав, що якщо ви будете на нас тиснути, ми не будемо вам продавати рідкісноземельні метали, і на цьому ваша історія з штучним інтелектом і технологічним лідерством де-факто завершиться. Що, чим відповідає зараз Трамп? Трамп говорить про те, що я готовий взяти цей виклик, але для того, щоб натиснути на Китай, я маю лише один важіль впливу. Він називається ціна, ціна на нафту. І все те, що зараз пробує робити ціни на нафту і вплив взагалі на весь світовий ринок нафти, будемо так ширше говорити. І все те, що зараз робить Трамп, він робить саме в цьому напрямку. Є ще кілька інших пунктів, там збільшення долара як світової валютної, головної валютної одиниці, це <clears throat> В принципі, спроба впливати на певні логістичні маршрути по всьому світу, але тим не менше ми бачимо, що попри всі заяви, попри всі речі, в мінімум форматі раз на чотири-п'ять днів Сполучені Штати Америки продовжують затримати, затримувати якісь судна тіньового флоту. Переважно це судна, які так чи інакше пов'язані із Російською Федерацією. Це дуже важливо. Тому максимальне продовження війни є максимальним, ну не максимальне, продовження війни є продовженням послабленням Російської Федерації, особливо на фоні того, що справді ми бачимо достатньо тривожні для росіян показники бюджету грудень-січень дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого. Це ще не катастрофа, безумовно, це ще дуже далеко до е, дефолтів, криз і так далі, і так далі. Але це достатньо неприємні дзвіночки, які реально починають там бити по Російській Федерації. Тому, підсумовуючи все те, що я зараз сказав, наш великий виклик полягає в тому, що попередній тип, попередня парадигма переговорів, яка зводилась до, ну, як на мене, до чотирьох речей.
Мгм.
Тобто території, Росія про санкції, зняття санкцій мається на увазі, США про профіти, ну, про заробітки, і Європа про цінності, <clears throat> він зайшов в глухий кут. Тобто, в принципі, в цьому форматі, ну, пробачте, тяни толкай, ми можемо прожити ще достатньо довго і не мати якихось серйозних проривів по одній простій причині, тому що, і ще раз кажу, США не будуть надавати нам томагавки, щоб ми били по Російській Федерації. Очевидно, нам треба думати про певне переформатування парадигми переговорів.
Мгм.
І, ну, я для себе вважаю, що нам потрібно зараз змінити нашу стратегію на стратегію не про території і навіть не про санкції для Російської Федерації, а про те, чому Трампу невигідно продовжувати цю війну. Якщо ми зможемо провести цю кампанію е- і зробити її ефективною, ми зможемо прискорити закінчення цієї війни. Якщо ми не зможемо цього провести цю кампанію, ми будемо дуже залежними від тих флуктуацій, які відбуваються в Білому домі.
У Давосі великий прогрес у спробах зупинити війну, і він майже на фініші. Спецпредставник США Стів Віткофф заявив, що мирні переговори щодо війни між Україною та Росією зведені майже до одного ключового питання, і це вже неймовірний прорив. На Ukrainian Breakfast у Давосі він сказав, переговори йдуть дуже добре, і зараз сторони майже дійшли згоди. Залишилося вирішити зовсім одну важливу деталь. Однак, яку саме, поки не уточнив. А вже сьогодні, двадцять другого січня, ввечері Віткофф вилітає до Москви, де планує зустрітися з російським диктатором, щоб, власне, розв'язати це одне його питання і підвести переговори до завершення. Після цього ще робочі групи в Абу-Дабі. Також Віткофф анонсував свій візит до Києва.
Поки без конкретної дати. Крім того, спецпредставник США натякнув на можливе скасування американських мит для українських товарів і допомогу з поверненням промислових компаній в Україну. Це частина ширшої економічної співпраці. Колишній спецпредставник США з питань України Кіт Келлог заявив, що мир в Україні може настати вже до осені цього року, якщо Україна протримається зиму. Під час панельної дискусії в Давосі, яка була частиною Всесвітнього економічного форуму, Келлог дуже чітко висловив свою думку. Якщо Україна переживе найгірші холодні місяці, уже навесні перевага буде на її боці, а це значить серйозний шанс для припинення війни. Я щиро сподіваюся, що до Дня Незалежності двадцять четвертого серпня, тобто до кінця літа, ми побачимо мир на українській землі, сказав Келлог, підкресливши, що українські сили здатні стримати російське вторгнення. А він також звернув увагу на те, що Росія не виграє цю війну і все більше опиняється під тиском через великі втрати на фронті. За словами Келлога, Путін усе ще намагається знайти так званий гідний вихід з кризи, бо продовжувати війну – це визнати поразку. Далі коротко підсумую кілька ключових моментів із виступу Келлога. Якщо Україна пройде зиму, у неї буде стратегічна перевага навесні. Мир до Дня Незалежності України – цілком реальна перспектива, на думку дипломата. Росія не здобуде перемоги, і це змушує Кремль шукати вихід із війни. Загальний меседж – ключові місяці, зима та рання весна. Якщо Україна вистоїть, шанс на мир може реально вирости, і світ може побачити закінчення війни вже ближче до осені двадцять шостого року. Та якими б обнадійливими й оптимістичними не були прогнози щодо миру від представників Сполучених Штатів, Захід не має відступати ні на крок у військовій підтримці України, бо на кону безпека усієї Європи, заявив Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. І звучало це не як дипломатія, а як прямий заклик до дії. Під час виступу на українському сніданку в рамках Всесвітнього економічного форуму Рютте наголосив, головний супротивник НАТО – це Росія, і саме тому підтримка України має залишатися пріоритетом. Рютте також звернувся до союзників з Європи та Канади з проханням не зменшувати військову підтримку, адже саме зараз, за його словами, вирішується доля безпеки всієї Європи, не лише України. Генсек НАТО підкреслив, Вашингтон готовий постачати стільки військового обладнання, скільки потрібно, але Європа та Канада мають тримати цей потік живим і стабільним. Так чи інакше, Захід відмовиться від підтримки, якщо так станеться, це буде не тільки поразка для України, але й серйозний удар по всій системі колективної безпеки. Тому допомога має продовжуватися без жодних компромісів. Зазначу, що президент України Володимир Зеленський також вже в Давосі на Всесвітньому економічному форумі, в межах якого запланована зустріч з президентом США Дональдом Трампом.
От скажи, Максиме, будь ласка, чому президент не летів, а тепер вирішив полетіти? Що змінилося?
Бо зустріч не була запланована. Трамп просто вирішив це зробити спонтанно. Тобто спочатку говорили, що зустріч має відбутись, потім американці самі її скасували після того, як ми там, ну, надіслали нам пропозицію війти до цієї Ради миру. Україна сказала, що ну подивимось, побачимо, але швидше за все ні. І американці, ну тоді зустрічі з Трампом не буде. І потім щось Трампа спонукало все ж таки цю зустріч провести. І тому це все от ось, ось так відбувається бігом-бігом і нахрапом якимось.
Справа в тому, що тоді треба було б і іншим не летіти. У них були заплановані зустрічі, їх скасували, або взагалі не було заплановано зустрічі з Трампом.
Та не тільки ж заради Трампа туди летіли. Насправді, форум в Давосі...
Ну так я ж тебе, я ж, я ж перепрошую, я і запитую, в чому причина тоді? Не заради ж Трампа туди летять?
Ні, Зеленський заради Трампа. Бо насправді заради зустрічі з іншими партнерами нема чого особливо летіти. Зараз цих самітів, форумів, зборищ світових лідерів та кожен тиждень. Насправді вони втратили оцю якусь сакральну значущість. Раніше якісь великі такі історії відбувались ну, раз на пару місяців хоча б. І тоді в цьому був сенс зустрітись, звірити годинники, рухатись далі. Там джей сім, той же Давос, там джей двадцять, ще якісь там е, саміти, які відбувались, Мюнхенська безпекова конференція, до прикладу. А зараз, що не тиждень, то Париж, то Берлін, то ще якесь місто, всі кудись злітаються, про щось говорять, коаліція охочих, коаліція рішучих, е, злітати в Мар-а-Лаго до Трампа. Немає просто особливого сенсу. Взагалі Давос е, в цілому е, трохи іншу роль виконує, особливо цього року. Багато представників України поїхало для налагодження горизонтальних комунікацій саме з представниками бізнесу. От в цьому є сенс, тобто поговорити про прямі інвестиції в Україну. Ми там представляли свої якісь панелі по оборонці Україна, так, щоб залучити інвестиції в нашу оборонну промисловість. Говорили про економіку. Це те, що, ну, має хоч там якесь значення, тому що в плані безпеки фокус уваги був повернутий на Гренландію, в плані якихось політичних очікувань, ну, без зустрічі з Трампом їх апріорі не могло бути, ну, от зараз з Трампом зустріч відбудеться, ну, особливо максимум щось ми отримаємо по типу тієї угоди по рідкоземельним металам, яку ми підписали зі Штатами, яка буде лежати пилом, припадати. Ну, але, як я кажу, моє очікування від цих зустрічей Зеленського Трампа завжди одне, щоб гірше не стало. Хоча й особливо ми дуже якісно спрацювали в останні півроку і диверсифікували залежність від США. Ну, єдине, в чому ми залежні, це в тому, що ми купуємо, але європейці купують цю зброю американців. І тут я спокійний. Чому? Тому що американці нам продають цю зброю з десятивідсотковою націнкою, тобто є ринкова вартість, вони докидають ще десять відсотків.
в вище ринкової вартості і продають для нас зброю. Тому уявити, що Трамп прийде і скаже е, суровим дядькам зі збройного лобі, що ви не будете отримувати десятки мільярдів доларів, тому що я хочу піднатиснути на Україну, ну я дуже сильно сумніваюсь. Він може помикати там сопляками, технофашистами, які пороху не нюхали, які не знають, що таке реалполітик, які там не бачили е, жаху війни, не відчували е, запаху крові. Так, але прийти і сказати виробникам америка... американським виробникам зброї, що ви не будете в Україну продавати з десятивідсотковою націнкою зброю, бо я так вирішив. Ну, чесно кажучи, попри весь оцей ось так, е, образ Дональда Трампа, от мені здається, що туди він не полізе. От щось мені здається, що Трамп розуміє, що у них може знайтись пару людей, ветеранів, снайперів, які дуже влучно стріляють, які не так ото по касательно і по вуху царапне, а може і по межі очі прилетіти. Тому я в цілому сильно не переймаюсь, але і очікувань від цієї зустрічі взагалі немає.
Тобто зустріч буде порожня, нічого від неї нам не варто чекати. Зустріч на рівні президентів США і України нічого нам не обіцяє сьогодні від слова зовсім.
А останні дві зустрічі взагалі ні про що були. Ну, про, ну, останні дві зустрічі. Перша в Вашингтоні після розмови з Путіним, яка ледь не перетворилась в овальний кабінет два нуль. Так, було дуже-дуже сильно на межі, але за закритими дверима точно посварились.
Мгм.
Ну, всі інсайдери пишуть про те, що за закритими дверима була дуже напружена розмова. Е, матюкались, кричали, Паліса бідолашний стояв з тими картами, які привіз, не знав, що робити. Потім була зустріч Мар-а-Лаго, яка пройшла вже плюс-мінус тепліше. Але що ці дві зустрічі нам принесли? Нічого. Ну, щось поговорили, побалакали, щось там домовились.
А що, а що мали, а що мали принести нам ці зустрічі, Максиме?
Домовились, домовились. Та нічого. Ну, моя позиція така, як, яка залишається незмінною. Е, поки в цій історії немає Китаю, це все буде про пусто-порожні балачки. Про те, а як ми можемо щось домовитись Росію задобрити, чи там на Росію легесенько піднатиснути, чи на Україну піднатиснути. Так? Але в цілому, поки немає Китаю в цьому рівнянні, це все пусто-порожні балачки і не більше того.
Мгм. Тобто, в принципі, до Давосу не варто було летіти президенту від слова зовсім ще раз, да, про я розумію, сьогодні?
Ні, ну, щоб не злити Трампа, ну, щоб на що нам Трампа робити прям ворогом України? Ну, полетіти, поспілкуватися з ним можна, гірше від того не стане. Ну, платники податків трохи заплатять у нас за соляру на літак Зеленському, але, ну, це не найбільша втрата, скажімо так.
Мгм.
Угу. Тобто зв'язок все-таки з американцями він важливий.
Ну, важливо з ними не сваритись, точно.
Угу.
Ну, тому що треба намагатись десь загравати. До речі, ця історія з цією угодою е, про там розквіт, процвітання України. Е, пам'ятаєш, ми з тобою говорили, і я казав, що Україні треба спробувати Трампу дати хабар, але не реальний, а от такий абстрактний, уявний хабар, от який зараз росіяни йому дають. Вони ж як кажуть, дивись, Дональд, е, якщо війна закінчиться, то пф, у, по-перше, оця ось Запорізька атомна електростанція, крипту майнить буде.
Угу.
А він дуже любить крипту, дуже любить. Це прям, він мало розуміє, що це, але заробляє на цьому багато, тому що у нього є люди, які цим займаються. І Трамп тільки цього року, його родина заробила півтора мільярди доларів на криптовалюті. Тобто щось там таке відбувається, мисленнєві процеси рухаються. Він знає, як скам працює на різних рівнях. І тому йому можна сказати, дивись, атомна електростанція, там майнінгову ферму кинеш, вся електрика з неї, найбільша атомна електростанція в Європі, та що там в світі. І вона буде працювати на твою майнінгову ферму, воно тобі гроші летять тільки так. А ще спільні проекти по видобутку нафти, газу і так далі. Продають йому цю історію успіху. Е, і я тоді казав, що нам потрібно сказати Трампу, та що вони ті можуть? Ну, мільярди, ну десятки мільярдів доларів, це чепуха. Дональд, дивись, відбудова України, ти ж девелопер, так? Будівельник великий, ну ти, ніхто не розуміється на будівництві так, як ти. Будуть гроші заходити з Європи, зі Штатів, нехай, пофіг, тобі ж пофіг на Штати. Тобі не пофіг на себе, на своє оточення. Будуть заходити сотні мільярдів доларів. Більше трильйона доларів на відбудову України буде заходити. І більшість цих грошей будеш освоювати через, через свої компанії. Як тобі така ідея? Та? Відбудова буде там не, не Бахмут, а Трампахмут, я не знаю, все, що завгодно можна йому пообіцяти, що там в кожному відновленому населеному пункті на Донбасі буде Трамп-Тавер і казино.
Угу.
Все, що завгодно можна говорити. От мені здається, така фантазія Трампу і продається. Це угода не про те, що вони нам обіцяють вісімсот мільярдів. Це про те, що швидше ми обіцяємо Трампу якусь долю в подальшій відбудові.
Угу.
Ну, принаймні, я так це бачу, виходячи з, виходячи з контексту.